Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дослід невидимі чорнила з лимонного соку. Шпигунська гра. Для цього нам знадобиться сік з лимона, вушна паличка, білий папір, ватний диск, водний розчин йоду. Беремо вушну паличку та занурюємо у лимонний сік. Вушною паличкою пишемо або малюємо шпигунське послання. Я намалювала листочок, дерево та написала слово «осінь» на цупкому папері. Необхідно змочити ватний диск йодом та покрити білий аркуш з невидимим текстом. Згодом цей шар перетвориться на фіолетовий фон, по якому проступлять білі літери. Ось так видовищно йод взаємодіє з крохмалем у складі паперу, а лимонний сік сповільнює реакцію. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.